Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка і ви на моєму YouTube каналі. Я обожнюю свою роботу, я обожнюю моду, я обожнюю стиль. І формату інстаграму, тіктоку мені замало, я хочу про це говорити більше, тому, власне, я вирішила завести свій YouTube канал. Буду безмежно рада вашій підписці, вашим лайкам, коментарям, для мене це дуже-дуже важливо. В цьому відео я хочу показати вам свої останні покупки від українських брендів. Тут будуть як речі, так і аксесуари, так і прикраси. Одним словом, мені є що вам показати. Я обожнюю українські бренди, і за останні декілька років вони прям дуже сильно е, скакнули вгору. Да, е, бездоганний крій, бездоганна якість, ціни, можливо, трошечки вищі, ніж в мас-маркеті, але якість просто неймовірна. Тому я безмежно щаслива, що в моєму гардеробі з'являються класні позиції від українських брендів, їх неймовірно приємно носити. Але давайте перейдемо ближче до суті, і я покажу вам ближче свої покупочки. І хочу почати з прикрас. Взагалі, <laughs> я персональна стилістка, яка обожнює прикраси, я думаю, по мені це видно. Я обожнюю за допомогою прикрас деталізувати свій образ, транслювати сенси свого стилю. І прикраси – це такий важливий елемент, важлива складова мого персонального стилю. І перше, що я вам хочу показати, це каблучка від українського бренду Vensa. Я вже знайома з цим брендом, вже були в мене прикраси від цього бренду, вони реально дуже якісні, не темніють, нічого з ними не відбувається. Ця каблучка мені дуже подобається. Вона виглядає супер мінімалістично і в цьому її фішка, як на мене. Це буде також прикраса. На жаль, цей бренд змінив свою назву. Я тут підпишу, як їх знайти в інстаграмі. Я давно хотіла для себе прикрасу, якусь подовжену, щоб носити зі светрами, з футболками і так далі. І ця прикраса мені дуже сподобалась. Вона виглядає дуже витончено, елегантно. Зараз ближче вам покажу. Це ось така подовжена прикраса на ланцюжку. Це ось така перлина, дуже гарно виглядає. Мені прям дуже подобається. У мене були розбори гардеробів з клієнтками, і ми там її активно використовували. Прям дуже красиво. Наступна річ – це також аксесуар. До речі, <laughs> працюючи з клієнтами, я дуже часто помічаю, як ми часто купуємо одяг, якісь брюки, джинси і так далі, але про аксесуари чомусь забуваємо. Аксесуари – це не тільки прикраси, це і інші елементи. Зараз покажу вам, що я для себе замовила. Це український бренд Jadesign. І я обрала для себе ось таку мереживну хустку.
Вона дуже гарно виглядає в образах. Зараз покажу вам фото, як я її стилізувала. Погодьтесь, така незначна деталь, але як вона ускладнює образ, як вона додає йому родзинки. Дуже класна характерна річ, якщо це про ваш стиль, дуже раджу звернути увагу. Ну а тепер вже перейдемо до одягу. Наступна річ, яку я придбала в свій гардероб, це ось така дуже-дуже красива блуза від українського бренду Нуга. Зараз ближче вам її покажу. Так вона виглядає. Дуже красива. Подобається її такий вершковий колір, вже багато разів її носила. Зараз покажу вам образи, як я її стилізувала. Вона виглядає неймовірно витончено, неймовірно елегантно, жіночно. Мені дуже подобається стилізація таких блуз в таких офіскорних, строгих образах. Виглядає ну просто вау. Наступна моя покупка від українського бренду Чічі Коко. Насправді, я дуже давно хотіла собі брючний костюм. Я спеціально поїхала в Київ, щоб поміряти і визначитись, який саме я оберу. Я міряла а, в Чічі Коко і в українського бренду Нуга, і в Чічі Коко на мене краще сіли штани, і особливо <laughs> для мене було важливо, що вони були вдалої для мене довжини, тому що я маю достатньо високий зріст, метр сімдесят сім, і, на жаль, дуже часто штани і джинси на мені виглядають куцо, тому це було для мене прям вкрай-вкрай важливим. А, покажу вам, як виглядає піджак. А, брюки в мене десь знаходяться в іншому місці. Піджак дуже класний, структурований, взагалі виглядає, ну, просто вау. І обов'язково, звичайно ж, залишаю вам образи, які я складала з цим брючним костюмом. Повторю, що тканина супер якісна, цупка, піджак структурований. Взагалі, цей костюм мега універсальний, його можна носити просто купою різних способів. І я вважаю, що це та річ, з якою потрібно будувати ваш базовий гардероб. Тому подумайте про це. Наступна річ, яку я придбала, це буде сумка. І це сумка від українського бренду Poel. Це молодий український бренд, я давно за ними спостерігала і думала, яку кращу сумку обрати для себе. Я дуже довго аналізувала, я вагалась між розмірами і все ж таки зупинилася на цій крихітці. Зараз вам її покажу.
Ось так виглядає моя крихітка. В мене в розмірі M, medium size, здається, так. Мені дуже подобається ця сумка через її прямокутну форму. Сумки прямокутних, прямокутної форми зараз дуже актуальні. Мені надзвичайно подобається, що вона мінімалістична, що тут немає ніякої фурнітури, ніяких зайвих деталей. Вся увага, весь акцент цієї сумки направлений на її форму. І навіть в суперпростих, в супербазових образах вона буде виглядати дуже класно, вона буде виглядати мега красиво. А вже ж цей бренд для пошановувачів мінімалізму. Я обожнюю мінімалізм. Я обожнюю робити акценти в образах за допомогою форм, за допомогою фактур. Це неймовірно красиво виглядає. І ця сумка реально дуже класна, вона вмістка. Мені дуже подобається ось ця ключниця, вона дуже вдало доповнює цю сумку. І, а вже ж, мені подобається, як вона застібається, тому що тут вона застібається ось так на магніті. Дуже класне рішення, немає взагалі ніяких зайвих молній і так далі, і тому подібне. Це така, знаєте, річ, яка довго не вийде з моди, і саме за рахунок того, що на ній немає нічого зайвого, це і робить її особливою. Ці речі, які я вам показала, я активно ношу, я активно їх використовую в своїх образах, і вони приносять мені задоволення, як естетичне, так і вони неймовірно зручні та комфортні. Тому е, ці речі я можу сміливо рекомендувати до покупки, і ці бренди також. Е, напишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше з моїх покупок, е, що найменше сподобалось. Е, не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео. Я буду дуже вдячна вам за це. І до нових зустрічей. Всім па-па!